Медичні рукавички, халати та пластир – обов'язкові речі, без яких неможлива робота кожного лікаря. Волонтери української команди відвідали Новоселицьку лікарню і подбали про те, аби заклад отримав необхідні матеріали.
Загалом за ось уже три роки, як триває повномасштабне вторгнення, наша волонтерська організація отримала від наших французьких колег ем, е, дуже велику кількість вантажу, е, безпосередньо велика кількість медицини. Е, Ми передавали м, маски, рукавички. Е, е, м, Приходив е, такий спеціальний вантаж, е, який ем, став у пригоді людям, е, які мають інвалідність. Також ми передавали велику кількість гуманітарного вантажу у вигляді одягу, продуктів харчування, памперси. Е, Ми е, їхали у будинки-інтернати, у притулки для м, е, у психоневрологічні диспансери, е, передавали велику кількість памперсів, а також е, вживаний одяг, е, який е, м, став у пригоді в в інтернати, де виховуються, де утримуються е, пацієнти з психоневрологічними розладами.